Пам'ятаєте, я вам показувала про нашестя слимаків в себе в лаванді. І я посипала уліцидом. Ну, слухайте, я сьогодні от уже кругом позаглядала, кругом поперевіряла. Ви пам'ятаєте, яка була кількість. Там неможливо було розгорнути гілки, і там ними аж кишіло. А тут зараз от погодка, да? Сьогодні погодка така, що всі повиповзали в садок. А ні, он якийсь паразит один є. Одного знайшла, але щоб повально так, як... Зараз я його теж знищу. Заради цього одного я не буду переводити уліцид. Бо більше я тут, ось кроти, то я вам казала, що пляшки повиривала. І он повикопувала на зиму, то он кроти, бачите, мерву роблять. Коротше, треба буде, мабуть, поки вкопати, а на зиму, вже коли морози будуть, викопати. А от почала сьогодні он прибирати чорнобривця з клумби. І тут добралась, а тут ось о, капець. Ой, дивіться. Їх тут, як тоді було, он, бачите, як тоді було на лаванді. Зараз я цю всю гидоту теж посиплю уліцидом. І в такий спосіб я з цим всім впораюсь. Бо без уліцида це буде капець. Вон дивіться, що робиться. До наступного року вони мені тут все знищать. Ви бачите, заглядали до себе в клумби? І там підозрюю, що десь приблизно та ж сама історія.